Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 95-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось наш 95-й рядочок. Так, ось рапорт. Він складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Давайте розберемо відмінності від попереднього ряду. Всі елементи без змін, да, всі стовпчики, опуклі, рельєфні, лицьові, от як вони були, так вони і є, як вони були в попередньому рядку, так вони є і в цьому. Єдина відмінність: скорочується ось тут і ось тут повітряні петлі, тобто навколо центрального стовпчика цього елементу скорочуються дві повітряні петлі і додаються ці дві повітряні петлі ось сюди. Тут було по одній петлі, в цьому рядку їх буде дві. Все. Давайте це пров'яжемо. Так. Починаємо в'язати 95-й рядочок з трьох повітряних петель підйому. Тепер у нас тут, бачите, через стовпчики оці, ну, не стовпчики, а ланцюжки повітряних петель можна трошки заплутатися. Три стовпчика ось ці. І потрібно перший стовпчик рельєфний, опуклий лицьовий в'язати, щоб ви зв'язали саме навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Тут у нас оці всі 5 стовпчиків, оці два, оцей центральний і оці два в'яжуться підряд без повітряних петель між ними. Навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. 2, 3, 4 і 5. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Це весь рапорт. Його потрібно повторити ще 13 разів. Ось зв'язані всі 14 рапортів 95-го рядка ажурного джемперу Еїр. Перевіряйте, значить, щоб тут були 5 стовпчиків підряд без повітряних петель, і тут, щоб було 2 повітряні петлі між оцими трьома стовпчиками. Ну і щоб зберігалась логіка візерунку, щоб всі лінії були чіткі, правильні і гарні. Тобто, в принципі, тут всі помилки, якщо вони трапляються, то їх одразу можна помітити. Ви пров'язуєте рапорт і потім отак перевіряєте, щоб він був правильний. Тобто у вас два симетричних елемента, перевіряєте ось цей і ось цей. Якщо він симетричний і правильний, то все окей. Так, закриваємо 95-й рядок. Ми знаходимо верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом 95-го рядка. Вводимо туди, да, гачок, ось, і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 95-й рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Ось у нас низ. Ось так. Такий вигляд має процес. Все. Всім гарного дня, бережіть себе, до побачення.